Шановні друзі, ми продовжуємо наш мистецький марафон з підвищення кваліфікації, і я запрошую до слова Олексія Конорова, доктор мистецтва, мистецтвознавства, мабуть, правильніше, так буде? Доктор мистецтва, перепрошую, лауреат міжнародних фестивалів та всеукраїнських конкурсів, член Національної всеукраїнської музичної спілки, голова циклової комісії вокально-хорове мистецтва Харківського коледжу імені Лятошинського, викладач класу диригування, академічного сольного співу та теоретично-хорових дисциплін, художній керівник і диригент хору студентів відділу, соліст Харківського національного академічного театру опери та балету імені Лисенка. Сьогодні пан Олексій працюватиме з хором старших класів музичної школи №4. За роялем гратиме Юлія Семенюк, на ударних інструментах компонуватиме, прикрашатиме виступ Володимир Пех. Тож просимо хор до зали і вам слово.
Поки хор готується, доброго дня усім присутнім, шановні колеги. Я дуже радий бути на цій землі, у вас в гостях. Тим паче, що майже це теж моя батьківщина вже стала, моя дружина з Кривого Рогу. І я дуже цим пишаюсь, тому ці міста нас поєднують один з одним. Я думаю, що так зробимо, оскільки я віддаю перевагу його величності хору, то ми спочатку попрацюємо з хоровим колективом. Хор презентує нам свій твір з вашим диригентом, з вашим хормейстером. Тому спочатку ми попрацюємо, потім поговоримо. Добре?
Перше, я хочу вклонитись низько хоровому колективу. Ми приїхали з міста Харкова, де, на жаль, хорові колективи не мають змоги збиратися і працювати наживо, тому ми працюємо дистанційно. Хоча це і неймовірно, але працюємо ми з хором дистанційно. У вас є така чарівна можливість, тому ви найщасливіші діти Всесвіту. І окрема подяка диригентові, вашому хормейстерові, ви звучите дуже красиво і талановито. Щоб якось... Ні. А мене чутно добре чи мікрофон потрібен?
Мікрофон.
Добре.
Сюди підсісти ближче, так ніхто не хоче, а тепер мікрофон, незручно мікрофоном працювати.
Нас чуть, все добре.
Оскільки тема майстер-класу, ну, знаєте, таке дуже претензіозна назва майстер-клас, всі одразу лякаються. Краще казати творча зустріч. Мені так здається, добре? Особливо, коли ми працюємо з дітьми. Тема творчої зустрічі, да? Особливості мануальної техніки в роботі з дитячими хоровими колективами мистецьких шкіл. На що хочу звернути увагу, спостерігаючи за мануальною технікою диригентів Харківської школи і диригентів харківських мистецьких шкіл, я трішки поговорю, трішки, 2 хвилини, поки відпочиньте. Спостерігаючи саме за мануальною роботою, я виокремлюю для себе важливість цієї теми. Тому що диригент зачастую виходить до хорового колективу і прагне виглядати сам красиво. Щоб зі спини все було красиво, щоб руки були такі величні, майстерні. А навіщо тоді взагалі ці руки, я вважаю, якщо це не допомагає дітям при виконавстві? Хоровим колективам це не допомагає при виконавстві. І тут окремий комплімент вашому диригентові, бо спостерігати за вашою мануальною технікою було особливо цікаво. І вона допомагає дітям співати, а не навпаки, ви не займаєтеся презентацією себе, ви займаєтесь презентацією хорового колективу, і це дуже важливо. Тут я повертаюсь до вас, шановний, ваша величність хор. Повертаюсь до вас. Ви дуже яскраво реагуєте. Це теж дуже важливо, бо можна стояти як там дубки з очами, да? Нічого не виражати, а ви виражаєте, ви реагуєте. Тому окремо вам за це подяка. Давайте тепер спробуємо попрацювати з вами. Добре? Я не кусаюсь, я не спішу. Це маленький секрет, який залишиться з нашим хором. Добре? Дозволите? Скільки там тактів? Вибачте, будь ласка. Студія. 4.
Дякую. Будемо зупинятися. По-перше, я вас дуже прошу, оскільки це творча зустріч, а не концертний виступ, да, то давайте ставати не напружено, а стійте вільно, спокійно, щоб ви більше спостерігали за роботою дихання, за роботою власних голосових апаратів, аніж за викруткою. Добре? Я коли вас слухав, ваше виконання, я спіймав собі на думці, що ваш хоровий колектив співає дуже професійно, і я хотів вам побажати, щоб ваш хоровий колектив в недалекому майбутньому, ну, наприклад, озвучив якийсь там містичний фільм. Бо співаєте ви дуже класно. Для озвучування якихось там фільмів, наприклад, «Аватар». Всі його бачили, да? Така музика красива, і у вас голоси наближені до кінематографічних. Тому я вам цього бажаю в недалекому майбутньому. Добре? Хотів спитати вас, про що взагалі твір? Ні про що. Вийшли на сцену, про щось співаємо, а про що не зрозуміло. Якась думка у вас є, ідея якась? Наприклад, магія. Магія чого? Чарівного лісу. Чарівництво. Давайте зробимо цю магію. А за рахунок чого ми її можемо зробити? Ось ці вигуки, цей текст, взагалі текст що означає? А може він все ж таки несе в собі функцію звукозображання? А що він може звукозображати? Хтось сказав, невідомих істот, да, чарівний звук лісу, да? Казали ж таке, я ж не наснилось мені це? Ні. Для того, щоб ці звуки допомогли вам, давайте додамо трішки артикуляції. Тут нам допоможе мануальна техніка саме, да? Що ми бачили і у пані Ольги. Давайте ще раз, але одразу, без вступу, одразу від вас. Можна? Угу. Дякую. Дякую. Стало краще, але я хочу ще краще. Давайте спробуємо заспівати це, ось цей вокальний фрагмент. Да? Він достатньо нескладний. Він знаходиться на нотах ре, на нотах до.
Іноді фа і мі. Да? Тобто обсяг у нас взагалі, діапазон цього фрагменту кварти. Давайте його проспіваємо всі ноти з твердою атакою на приголосну Р. Як це буде виглядати? Можна мені нотку Р? Бачите, я трішки її підштовхую. Але чим я її підштовхую? Хтось побачив? Букву Р я чим підштовхую? Не ударом по голосовим складкам. Ось зараз я боком стану, всім видно. Дивіться. А по складках я не б'ю. І тому тут звук виходить рівнесенький, а тут він підштовхується. Спробуємо? Добре, добре, стало краще. Що ви відчули зараз? Щось відчули взагалі? А? Цікава думка. А що ще? Щось було? Вібрація. А звук як що? Ровний? Рівний, рівний, так? Давайте тепер спробуємо додасти цей текст. Аріадіамус лате, аріадіамус лате. Так, ви мені скажете, Олексій Олексійович, ну ви ж доросла людина, ну ви ж бачите в нотах, що там різні голосні і різні приголосні. Що ви від нас вимагаєте? Немає такої думки. Взагалі ніякої думки. Чому ми сюди прийшли? Для того, щоб поспілкуватися. Творчо поспілкуватися. Так от. Аріадіамус лате. Мені потрібна взагалі більше фраза, але не на втрачених приголосних. Якщо я буду диригувати вам так, просто сітку вам давати долю, щоб ви спали добре, працювати це не буде. Зараз я вам дам ще більш гостріший жест, але ви реагуйте на нього, будь ласка, добре? Можна нотку? Готові? Дякую. А де дихання зділося? Воно впало Сцені. Є такий секрет вокальний. Якщо ми співаємо тиху динаміку, наше дихання, воно стає більш інтенсивним. Угу. Воно стає ще більш натягнутим. Щось мені жарко, ви так круто співаєте, що мені хочеться працювати з вами. Ще більше. Давайте від другого фрагменту буква Б, да? А проспіваємо, коли ми переходимо на піано. Да? Це буква С? А, на репризу. Все, я зрозумів. Від букви В і на репризу. Угу. О, дякую. А давайте оцей фрагмент проспіваємо вже так академічно. Все ж таки, щоб це було звукозображання. А, я, о, а, є, а, я, о. Правильно? Вітер. А, я, о, а, є. Ви, угу. Ну, зараз ми ж співали це.
Да, перед.
Ну.
Далі, далі. Тепер другий альт.
Ага. От, тож я й дивлюсь, що інший малюнок. Що може означати саме цей звук, як ви думаєте? А? Заклик кого до чого? Ну, конкретніше, давайте придумаємо собі самі цей сюжет. Якщо його нема, то його треба ж зробити. Якщо це заклик, які взагалі бувають заклики? До свого народу, правда. Заклик сповіщає народ про щось, що сталося, правда? Що сталося у нашого хорового колективу? У нас горе сталося? У нас стала радість якась, да? Давайте зобразимо цю радість. Але Додамо. З вас багато хто готує на кухні, допомагає батькам, особливо дівчата. Ви знаєте, що каша без приправи не смачна. Правда? Хоча б сіль треба додати. Так ось, нам треба додати приправи до цього твору. Яким чином? Ця приправа робиться всередині, в голосовому апараті. Ось багато є таких викладачів, хормейстерів, які кажуть, співайте на посмішці, співайте весело, але при цьому звук стає пласким. Якщо додати просто посмішку. Секрет головний заключається посмішки в тому, що він додається не на обличчі, а всередині. Там, де ми позіхаємо. Або хочемо чихнути. Ну, всі чихали, всі нормальні люди. Якщо ми хочемо чихнути, є такий стан у людей. Предчихового стану. Наприклад, ми хочемо чихнути, да? Але довго не виходить. І оце місце, яке працює всередині, ось піднебіння запрацювало, це яскравий приклад, я тут просто стою. Це дуже добре. Це дуже добре. І ось це м'яке піднебіння, воно починає працювати, але в стані передчиховому воно працює більш активно. Давайте спробуємо захотіти чихнути. Угу. Пробуйте. Ось. А тепер запам'ятайте ті м'язи, які робили саме цю вправу всередині. Зараз спробуємо ще раз почихати і відчуємо, чим саме воно там робиться. Давайте тепер, як дослідники, як археологи, заліземо в наші печери і знайдемо там скарби. Скарби Кривого Рогу. Отже, ще раз почихаємо, але стежте кожен з вас. Стежте, як воно там працює. Відчули саме ту м'язу? А тепер оцю фразу будемо співати і посміхатись будемо лише там. Різниця є? Я тут посміхався? Ні. А всередині звук світлий був? Він відрізнявся? Спробуємо. Якось підійти до цього фрагменту ми можемо від букви Д. Можемо відкрити? Пошукайте, пошукайте, я не знаю. Знайшли? І пам'ятайте про м'яке піднебіння, про стан перед чих.
А then next. Молодці. Звук відрізнявся, але при цьому він не знявся з дихання. Це найважливіше, що було, яка була задача при цьому. Щодо мануальної техніки. Ви відпочиваєте. Ви відпочиваєте. Щодо мануальної техніки. Якщо ви бачили, що я тут із штанів випригував. Для чого? Ось у мене було багато викладачів в житті з хорового диригування, в частності. Але ще багато я підглядав. Підглядав за іншими викладачами, за іншими митцями і дуже багато аналізував, що вони роблять, на мою думку, правильно, що вони роблять неправильно. І я від кожного з викладачів понатягав те, що мені було потрібно для роботи. І потім я це все втілював в роботі з дитячими хоровими колективами в музичній школі, потім зі студентським хором в коледжі. Так ось, що я спостерігав. Одні викладачі казали, ви повинні їм чітко давати всі ауфтакти, це зрозуміло. Але що таке чіткий ауфтакт? Знаєте взагалі таке слово ауфтакт? Мої зірочки. Молодці. Ауфтакт. Це такт, що передує перед вашим вступом, в який ви повинні зробити вдих, правда? Набрати дихання. Але від того, як інтенсивно я його покажу вам, особливо це стосується дитячих хорових колективів, бо професійні хорові колективи, аматорські там, дорослі, це вже інша справа. Але з вами вашу увагу постійно потрібно тримати на диригентові і не давати можливості скупчитись і дивитись у вікно, як літають ластівки. Ви повинні, вашу увагу потрібно постійно тримати. Значить, і саме тому оцей ауфтакт, наприклад, да, або сітку я роблю велику. Для чого? Для того, щоб ви відчували енергію, з якою я співаю. Моя найулюбленіша фраза, яку я почув від свого викладача, від свого професора по диригуванню.
Вчитель повинен запалити інших, сам при цьому згорає. Але, розмірковуючи над цією фразою, а ви тут не чули? Чули. Молодці. Розмірковуючи над цією фразою, я приходжу до виводу, до висновку, що згорати вчитель повинен не в прямому сенсі, класти своє здоров'я на цьому, свої нерви витрачати. Не нервувати неможливо в роботі з хоровими колективами, це дійсно. Але при цьому холодність розуму, концентрація особлива, але втрачати не в плані здоров'я, а втрачати в плані енергії. І оцей взаємообмін між енергіями, між дітьми, все рівно це відбувається в плані циркуляції. Віддаючи, ми заряджаємося. Да, і вони нам повертають сторицею. Тому ми не згораємо в прямому сенсі, а ми згораємо в цей час для того, щоб відновитись за допомогою дитячої енергії, а діти для того, щоб ставали дорослими, ставали майстрами своєї справи, виходячи на сцену. Ось, до речі, багато піаністів мені кажуть, ми не будемо співати у хорі, нам не можна, тому що у нас головне це спеціальність, це фах, це фортепіано, а потім що я спостерігаю, і ми з вами спостерігаємо. Виходять піаністи на сцену, поклонились, сіли за інструмент, зіграли свою програму і все. Поклонились і ушли. А якщо в концерті потрібно вийти і проспівати загальну пісню. Ну, багато таких заходів буває, коли всі учасники концерту співають фінальну пісню. Ось виходять піаністи, і в них паніка, в них страх, вони не можуть вийти на сцену. Чому? Тому що вони в хорі не співають, тому що в них немає колективного музичення. Вони не справляються зі своїми страхами. Тоді вступимо в дискусію, але після того, як я колектив підпишу, добре? Спробуємо ще раз спочатку. Але враховуючи ті вимоги, які ми з вами зробили. Хочемо зі вступу.
Це з дітьми робляться фонограми з поголосниками, тренування йде з поголосниками, потім без поголосників робиться цей.